Привіт! Подобається? Мені також дуже подобається. Спитаєте, за що? Та за все. Тут і дизайн класний, і посадка хороша. Зараз все розкажу. Ну, я люблю таку, щоб золоту середину, щоб всього було не дуже багато і не дуже мало. От в цьому бюстгальтері саме таке. Поєднання різного такого формату мережева виглядає так яскраво. Не просто такий, просто чорний бюстгальтер. Ні, тут дуже класне мережево, дуже з класним малюнком. Всередині біжева сіточка, вона створює такий нюд-ефект. Ми це все розповідали, коли на тілі то біжевої сіточки ми не бачимо, а є тільки такі мережево. І це виглядає дуже класно і сексуально. Ця форма має Т-образний крій, вона створює круглу форму. І особливість цієї форми те, що максимально відкрита лінія декольте. Тобто вона не дуже закриває і не дуже високо переходить сюди аж до плечей. І при всьому тому, що вона розрахована на великі розміри, вона має досить комфортну глибину, щоб тримати ваші груди, і не дуже закриває вашу лінію декольте. Бретелі, чим більше розмір, звісно, тим вони ширше, бо так виготовляється BILIZNA. Тут прозорий пояс, він м'який, еластичний, немає ніяких кісточок, тому абсолютно комфортно буде триматися у вас на тілі. Чашки розташовані так близько, тому груди збираються ближче до тіла. Чудовий бюстгальтер, цікавий малюнок мережева. MEDIOLANO – польський виробник, який прискіпливо підбирає всі такі фурнітури, мережі, у них завжди якісне. І це відчувається на дотик і на погляд, коли ми дивимося на цю білизну. Пробуйте, радимо, носіть з задоволенням.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.